Що чекає Etsy в майбутньому? Моя особиста думка. В нашій фокус-групі задали кльове питання, і я вирішила поділитись ним тут. На жаль, я не макроекономіст чи аналітик, щоб дати професійну відповідь на це питання, але по моїм відчуттям і тому, що бачу, Etsy буде все більше сповзати в продаж дропу, а не чистого хендмейду. Взяти хоча б моїх колег Etsy-спеціалістів, які працюють з ринком України. 9 з 10 навчань мають в собі розділи про те, як знайти товар, постачальника і вивести його на Etsy, маскуючи під хендмейд. Мій прогноз: оте, що ми бачимо зараз, як навчання роботи з товаркою, де є упор на продаж через Shopify і Amazon, буде поступово сповзати і на Etsy. Отже, конкуренція зростатиме і, на жаль, не дуже рівна, тобто не через збільшення творчих майстрів, які свій кльовий продукт виводять на ринок, не роблячи основний акцент на маркетинг, а тому велику роль тут грає саме товар, а через збільшення маркетологів, яким пофіг, що продавати, бо вони вміють саме продавати, а отже крутість товару все більше відходитиме на задній план. Я дуже хочу помилятися, адже Etsy це все теж розуміє і працює над тим, щоб це не допустити. Проте всі ми бачимо, як багато похибок в цій його боротьбі, і як від неї страждають і не хендмейдери теж, а іноді в першу чергу саме хендмейдери. Що робити? Працювати сьогодні, бо завтра буде складніше. Чим раніше ви почали, тим легше вам буде в порівнянні з тими, хто почав після вас. І обов'язково гуртувати покупців навколо себе і свого бренду, соцмережі, сайт і так далі, паралельно з Etsy, щоб вони про вас пам'ятали і їх не так легко було від вас відвадити, просто запропонувавши товар на $2 дешевше. Так, якась кількість покупців в будь-якому випадку буде переманюватись конкурентами, і це нормально, але нам важливо хоча б не допомагати їм у цьому своєю бездіяльністю в їх збереженні.